Добрий день, малята! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні до нас у гості завітала мавпочка. Вона відвідала продуктовий магазин і хоче нам про нього розповісти. Це продуктовий магазин, це місце, де люди купують їжу та інші необхідні товари для дому. Дітки, а підкажіть, будь ласка, що ви любите їсти? Магазини бувають великі, а бувають маленькі. В магазині працює продавець, який дає нам продукти. В магазині не можна брати просто так продукти, треба за них дати гроші, помінятися. Ми продавцю гроші, а він нам продукти. У магазині можна знайти різноманітні продукти, наприклад, фрукти та овочі. Вони корисні для здоров'я. Хліб та випічка – це те, що ми їмо щодня. Молочні продукти, вони дають нам багато енергії. М'ясо, риби та яйця важливі для росту та сили. Крупи та макарони, рис, гречка – вони смачні та й ситні. Солодощі, шоколад, цукерки, тортики для гарного настрою. У магазині продукти лежать на полицях або в холодильниках. Коли вибираєш товари, треба дивитися на термін придатності, щоб вони були свіжими. Люди кладуть покупки у візок або кошик, потім йдуть до каси, де розраховуються за товари. В магазині не можна їсти те, що продається, треба спочатку за нього заплатити гроші. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Ти ходиш з мамою в магазин? Тобі подобається там? Що ти робиш в магазині? Ти сам купуєш чи це роблять дорослі? Чому? Пропоную пограти в гру «Їстівне, неїстівне», назвати те, що ми можемо їсти. Вірно, яблучко їстівне, а м'яч ні. Що ми можемо їсти? Вірно, це пиріжки, а граблі та ялинку ні.
Що ми можемо їсти? Вірно, це йогурт, виноград, тістечко та гарбуз. Що ми можемо їсти? Вірно, це торт та курка, а велосипед ні. Молодці, малята! Продукти, які продаються в магазині, ми називаємо товар. Його не можна брати просто так, а треба за нього заплатити грошима. В магазині буває дуже багато різних товарів, які ми можемо не лише їсти, а й пити. Продавець любить людей, які прийшли до магазину, покупців. Давай пограємо в гру «Один багато». Давайте порахуємо, скільки покупців в магазині. Скільки покупців? Вірно, багато. Скільки покупців? Вірно, багато. Скільки покупців? Вірно, один. Скільки покупців? Вірно, багато. Молодці, малята. У продавця є скарбничка, коробка, ящик із грошима. Це називається касовий апарат. Дітки, давайте ми подивимось на малюнок та скажемо, що придбали люди. Хлопчик придбав фрукти. Дівчинка придбала ягоди. Дівчинка придбала напої. Хлопчик придбав хліб. Хлопчик придбав печиво. Хлопчик придбав солодощі. Молодці, малята! Неслухняна мишка потрапила в магазин, в холодильник та погризла сир. Щоб мишку не сварили, пропоную замалювати пальчиком дірки в шматочку сиру. Для цього нам знадобиться малюнок сиру, жовта фарба, серветка та клейончата серветка. Намастили жовтою фарбою пальчик та зафарбовуємо дірочки ритмічними рухами. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Хто є в магазині? Що ми можемо купити в продуктовому магазині? Що треба дати продавцю за товар? Тепер ти знаєш, як купувати продукти? Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.